Йду на моречко. Вирішила вибратись, досить лежати на дивані. Треба вже вигулювати свого саботажника. А магнолія вже відцвітає. Вже ось воно. Відчуття неймовірні. Люди вже купаються. Прекрасно. Вже можна теж пробувати відкривати сезон. І бігуни, і велосипедисти. Як здорово, що люди ведуть здоровий спосіб життя. Ну, я сьогодні ходун, я просто йду. Йду і насолоджуюсь, по-перше, свіжим повітрям морським, по-друге, оцією красою, свіжою зеленню. Хтось хоче до літа прибрати свій животик, я над цим не буду працювати. Моя фігура за типом груша, це тендітний верх і розкішний низ. І я з нетерпінням чекаю літа, щоб вдягти купальник. Ось така тут гарна спортивна площадка є прям над самим моречком. До речі, це мій улюблений пляжик. І я зараз сюди спущуся. Тут дуже прикольні скелі, каміння. І так, взагалі, романтична атмосфера. Тут хочеться посидіти, поміркувати. Чесно, я вже жалкую, що не взяла купальник, тому що сьогодні досить тепло і вітру немає. Вже повний штиль. Водичка чудова, але напевно, що холодна. Тому що не може бути зараз теплою вода. Хоча таке враження, що немов би це літо. А там на скелях уже хтось гріє свої кісточки.
Людей мало. Люблю, коли так тихо, коли немає людей, коли можна усамітнитися. Сьогодні з самого ранку рефлексую відносно вчорашньої терапевтичної сесії, на якій мені одна досить юна людина сказала, що для того, щоб будувати стосунки, необхідна енергія. І от я над цим думаю ще з вчорашнього дня, чи дійсно потрібна енергія для того, щоб будувати стосунки в юному віці. Мені чомусь завжди здавалося, що це так просто, що ніяких зусиль не треба докладати, просто ти радієш життю, ти радієш тому, що поряд людина, з якою тобі цікаво. Ну, звісно, коли не цікаво, то стосунків ну, ну, не відбудеться, скажімо так. Для мене стосунки – це про пізнання себе через іншого, про віддзеркалення себе в очах іншого. Це взагалі про обмін ресурсом. І це про те, що ти можеш дозволити собі з іншим бути такою, яка ти є. Це про те, що тобі не треба вдягати якісь маски для того, щоб здаватися тим, ким ти не є справді. Ну, взагалі, якщо ти бачиш якусь фальш, да, от я пригадую себе в юності, ну, то це завжди втрата інтересу. Людина цікава саме тим, що вона є така, як, як вона є. Який песик красивий до мене підійшов. Супер. Хто ти? Як тебе звуть? Коли ми будуємо стосунки із ідеального образу «я», то це дорога в нікуди. Дорога в самотність, можна сказати. Ну, бо немає ідеальних людей і немає ідеальних стосунків. Завжди над ними треба працювати, але це не забирає енергію. Навпаки, це дарує прилив сил, тому що е, кожен варіант дій в стосунках – це експеримент, і це дуже цікаво. А те, що цікаво, те завжди е, дарує енергію. І навіть якщо динаміка стосунків негативна, то не слід впадати в відчай. Бо це досвід, а досвід за плечима не носять, воно в житті коли-небудь та знадобиться. Ми краще пізнаємо людей, коли ми експериментуємо, коли ми вчимося Захищати свої межі, коли ми вчимося не порушувати межі іншої людини, коли ми вчимося говорити чітко «ні» тому, що нас не влаштовує, і коли ми можемо дозволити собі те, чого іноді боїмося дозволити. Є люди, що відкладають стосунки до кращих часів, але ж ніхто не знає, коли настануть ті часи, і ніхто не знає, чи, чи дійсно станеш ти кращим, і чи зустрінеш ту людину, на яку очікуєш, тому що дуже часто очікування не справджуються, тому що носять фльор чогось такого фантастичного, не завжди того, що відповідає дійсності. Це людей стало більше. Я не буду знімати там, де люди, бо це не етично. А буду йти вже додому, прийду наступного разу, візьму вже купальник, моречко. Пока-пока-пока. Дякую за настрій і за релакс.
Я обратила на него внимание, Елена Ивановна.